Сьогодні приготуємо три страви з бананом, і це будуть бананові сирники, шоколадно-бананова вівсянка, а також бананові оладки. Тож починаємо з першої страви. Нам потрібно сто грамів творогу, п'ятдесят грамів перетертого банану, тридцять грамів борошна, в мене звичайне, ви можете використовувати рисове або ж кукурудзяне. І додаємо одне яйце. Все добре перемішуємо. Змащуємо сковорідку олією і починаємо викладати нашу масу. Підсмажуємо до рум'яної шкірочки з обох боків. Ось такий результат у нас вийшов. Я додаю сто грамів солодкого йогурту, адже сирники у нас не солодкі. За вашим смаком ви можете додати грецький йогурт без наповнювача. І п'ятдесят грамів полуниці. Все разом складає чотириста дев'яносто п'ять калорій. Тільки порція сирників складає триста шістдесят калорій. Ви можете за смаком додати будь-які фрукти, а також йогурт, мед чи інший підсолоджувач. І переходимо до наступної страви. Шоколадна бананова вівсянка з фруктами та йогуртом. Нам знадобиться одне яйце, Додаємо сорок грамів вівсянки, п'ять грамів какао. В окремій ємності беремо один банан і розтираємо його вилочкою до стану пюре. І додаємо до основної маси. Змащуємо олією сковорідку і викладаємо нашу масу. Піджарюємо до тих пір, поки вона не стане такою ніби суховатою. Формуємо наш сніданок. Викладаємо на тарілку п'ятдесят грамів йогурта без наповнювача. Викладаємо нашу шоколадно-бананову вівсянку і додаємо фрукти, які у вас є на цей час. У мене був ананас, але ви можете додати будь-які фрукти або ж ягоди. І переходимо до третього нашого сніданку, це бананові оладки. Так само беремо один банан і розминаємо його вилочкою до стану пюре. Додаємо одне яйце, тридцять грамів борошна, Ось що в нас вийшло. Такі апетитні бананові панкейки. Ми можемо додати туди йогурт, що я зараз і зроблю. Використовуємо білий йогурт без наповнювача сто грамів. Всього триста сімдесят калорій на порцію. За бажанням ви можете додати фрукти або ж ягоди. Ці сніданки дуже смачні, а ще вони дуже швидко і просто готуються. Після них у вас ще довго не буде відчуття голоду. Тож смачного, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і діліться ним зі своїми близькими та друзями. Дякую, смачного!